Всім привіт! У нас в наявності є одновісна посилена модель причепа Дніпро триста в розмірі три на метр п'ятдесят по наружним параметрам. Ця модель посилена ресорою Волга п'ятилистовою. Ресор у нас йде з амортизаторами, товщина листа на ресорах вісім міліметрів. У цієї моделі йде посилена рама, профіль по рамі йде шістдесят на сорок, також йде посилене трикутне зйомне дишло, профіль шістдесят на шістдесят. Євротент до кожної моделі причіпа у нас зараз йде у подарунок без доплати. Тент Єврофура гарної якості, найвища плотність, плотність шістсот міліметрів. Під замовлення можна встановити додатковий ярус бортів, встановити опорне колесо, змінити ресору на ресору Алко, поставити пластикові крила. Ми виготовляємо різні розміри причепів під замовлення. Також в наявності у нас завжди є що обрати. Завод наш знаходиться в місті Кременчуці. Якщо потрібно, то в інші регіони у нас є доставочка, відправляємо поштою Delivery у розібраному вигляді. Всі документи на причіп для оформлення ми надаємо. Також можна взяти причіп у кредит на вигідних умовах на суму до тридцяти тисяч гривень. Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите. Завжди допоможемо вам обрати надійний легковий причіп.